Мы, воины-афганцы, рожденные в шестидесятых, знаем, что такое война. Мы знаем, что такое рас- раскаты снарядов. Мы знаем, что такое свист пуль. Да, молодые ребята, которые отстояли революцию в Киеве, они немного ощутили это на себе. Хорошо, когда наша общественность на сегодняшний день дає таку відсіч, я кажу на суржику нашому полтавському, тому що для нас не повинно бути ні української, ні російської мови. Ми українці і завжди повинні бути разом. Я продовжу. <clears throat> Ми повинні бути всі разом. І вся наша громада полтавська стала на захист нашої незалежної України. Те, що відбувалося у Харкові, десь іскажені наші мас-медіа не все гарно показують нам з вами. Десь пролунала така думка насчет того, що афганці штурмували обласну раду. Але це було не так. Я сьогодні мав телефонну розмову з одним із керівників афганського братства в місті Харкові. В «Газпромі» у них проводилася нарада, де двісті афганців, як тільки узнали насчет того, що йде штурм обласної ради, вони вишикувалися і підійшли до обласної ради, і благодаря їм не дали кровопролиттю оцих хлопців, які знаходилися там з Євромайдану. Вони виводили звідти тих хлопців і захищали їх, тому що радикально настроєна молодь проросійська могла їх зневічити дуже. Один, який тільки пробіг із проросійських наверх і водрузив цей прапор Росії. Тому афганці, вони знаходяться для того, щоб був порядок в містах. Це те, що касається Харківщини.